Так, знову багато запитань на рахунок гіпса. Чи треба його штукатурити, там, шпаклювати перед тим, як клеїти ПВХ панелі? Отакі. Дивіться, ось у нас зразки. Не треба нічого шпаклювати, не треба взагалі нічого робити. Максимум, що треба прогрунтувати гіпс. Це, бачите, гіпс. Ви його в житті не відірвете. Ось приклеєний кусочок. Все буде добре. Просто прогрунтували, ну хоча б один раз, хоча б один слой ґрунтовки глибокого проникнення. І все, можете клеїти. Ось на ОСБ, до речі, приклеєно. Теж не відірвеш. Ось це самий дешевий клей, скажена липучка. Все буде добре. Такі панельки у нас є зараз в наявності. Дивіться. Можете по номерам, якщо щось подобається, скріншотить і відправляти. Ми вам відправимо. Це сьомий номер. Прям красавчик. Це золото зараз в моді. Розмір таких панелей 1,22 м на 2,80 м. Товщина панелі 2,6 мм. Бачите, як малюнок співпадає прям ідеально. Тут переходить. Це перший номер. 1,22 м на 2,80 м. Вага такої панелі 20 кг. Пишіть, дзвоніть, телефончик в шапці профілю або тут внизу. Каталог в телеграм-каналі за посиланням або скину Viber. Миру добра, па.